Ілон Маск давно відомий своєю пристрастю до космосу. Завдяки SpaceX, компанії, яка вже зробила революцію у ракетобудуванні, ідея колонізації Марсу перетворюється з фантастики у реальність. Ракети Falcon 9 і Starship демонструють неймовірні можливості, а Маск не приховує своєї мети – створити сталу людську присутність на Марсі. Його сміливі плани надихають мільйони людей і відкривають нові горизонти для майбутніх поколінь. Хоч Трамп більш відомий як політик і бізнесмен, його адміністрація також проявила інтерес до розвитку американського космічного потенціалу. Деякі експерти вважають, що Трамп бачить у космічних дослідженнях новий спосіб підвищення національної гордості та економічного зростання. Його підтримка космічних програм свідчить про бажання Америки бути лідером в освоєнні космосу. Проте, на відміну від Маска, Трамп більше орієнтувався на політичні аспекти, а не на технологічні інновації. Уявіть собі, один із найамбітніших підприємців у галузі космічних технологій та президент, що прагне зміцнити статус своєї країни. Разом вони могли б створити справжній космічний прорив. Хоч їхні підходи відрізняються, спільна мрія зробити космос доступним і розкрити нові можливості для людства може стати тією ланкою, яка об'єднає їхні зусилля.
Фактус.
Чи готові ви вирушити на Марс? Уявіть собі мандрівку в далекі космічні простори, де перед вами відкриваються безкраї червоні пустелі, а над головою сяє не звичне блакитне небо, а тьмяно-рожеве. Уявіть, що ви стоїте на поверхні іншої планети, де кожен ваш крок залишає відбиток у марсіанському пилу, який не зникає мільйонами років. Вдалині видніються засніжені вершини вулканів, а навколо немає жодного живого організму, крім вас і вашої команди. Це не просто наукова фантастика. У найближчі десятиліття людство може здійснити свою першу пілотовану подорож на червону планету. Але цей шлях буде складним, сповненим небезпек і викликів. Що потрібно для того, щоб людина могла не лише долетіти до Марса, а й вижити там? Чи готові сучасні технології до такої місії? Які загрози чатують на колоністів у такому ворожому середовищі? З вами Фактус, і ми починаємо. Ми вже десятиліттями досліджуємо Марс за допомогою роботів, але ще жодна людина не ступала на його поверхню. Це величезний виклик, і для його подолання знадобляться найсміливіші уми, найінноваційніші технології та колосальні ресурси. Тож давайте розберемося, як саме людство готується до цієї історичної місії. Найперше питання – як дістатися до Марса. На даний момент основним кандидатом для міжпланетних польотів є ракета-носій Starship від компанії SpaceX.
Вона була створена для багаторазового використання та транспортування великої кількості людей і вантажу. Політ на Марс може зайняти від 6 до 9 місяців. Це означає, що космонавти перебуватимуть у замкненому просторі тривалий час, що може спричинити проблеми як фізичного, так і психологічного характеру. Мікрогравітація сприяє ослабленню кісток і м'язів, тому екіпажу доведеться регулярно займатися фізичними вправами. Однією з найбільших загроз для астронавтів є космічне випромінювання. На Землі ми захищені магнітним полем і атмосферою, але в міжпланетному просторі рівень радіації значно вищий. Інженери працюють над розробкою спеціальних захисних матеріалів та конструкцій для кораблів, що зможуть зменшити вплив радіації на організм. Що стосується екіпажу, то подорож на Марс потребуватиме витривалих і кваліфікованих людей. Крім стандартної підготовки астронавтів, майбутні колоністи мають бути готові до життя в ізоляції, обмеженого доступу до ресурсів та необхідності самостійно вирішувати медичні та технічні проблеми. Експерименти з імітації життя на Марсі вже проводяться на Землі, наприклад, у програмах HI-SEAS і Mars Society, де учасники кілька місяців живуть у спеціальних базах, ізольованих від зовнішнього світу. Після прибуття на Марс перед екіпажем стоятиме низка викликів. Атмосфера Марса складається переважно з вуглекислого газу, тому для дихання необхідно буде виробляти кисень. Експериментальна технологія MOXIE, що тестується в рамках місії Perseverance, довела можливість отримання кисню з марсіанської атмосфери. У майбутньому ця технологія може бути масштабована. Ще одне важливе питання – вода. Хоча Марс є сухою планетою, на ній є поклади льоду. nasa та інші організації планують використовувати цей лід для отримання питної води та виробництва водню, який може стати частиною паливної системи. Дослідження показують, що під поверхнею Марса можуть існувати великі запаси замерзлої води, що відкриває нові можливості для колонізації. Харчування астронавтів також є критично важливим аспектом місії. Постачання продовольства з Землі є дуже дорогим, тому вчені досліджують можливості вирощування рослин на Марсі. Деякі експерименти, такі як вирощування картоплі у марсіанському ґрунті, вже показали позитивні результати. Майбутні колоністи, ймовірно, використовуватимуть гідропонні та аеропонні технології для вирощування їжі в замкнених системах. Енергозабезпечення колонії – ще один виклик. Сонячні батареї можуть забезпечувати електроенергію, проте марсіанські пилові бурі можуть значно зменшувати їх ефективність. Альтернативним джерелом енергії можуть стати компактні ядерні реактори. Наприклад, nasa розробляє систему KiloPower, яка зможе забезпечити достатню кількість енергії для невеликої колонії.
Захист від радіації на Марсі також є серйозною проблемою. Через відсутність магнітного поля люди будуть піддаватись небезпечним дозам космічного випромінювання. Один із можливих варіантів – будівництво житлових модулів під землею або покриття їх марсіанським реголітом, що слугуватиме природним щитом. На сьогоднішній день дослідження Марса проводяться за допомогою марсоходів та орбітальних апаратів. Наприклад, марсохід Curiosity досліджує геологію Марса з 2012 року, а Perseverance, що прибув у 2021-му, шукає ознаки давнього життя та готує зразки для майбутньої доставки на Землю. Китайська місія Тяньвен-1 також успішно висадила марсохід Журонг, що досліджував поверхню планети. Найближчі десятиліття обіцяють бути насиченими подіями у сфері дослідження Марса. nasa разом із ESA планують місію з повернення зразків марсіанського ґрунту на Землю. SpaceX активно розробляє плани з колонізації Марса. І Ілон Маск неодноразово заявляв, що перші люди можуть висадитися на червоній планеті вже у 2030-х роках. Однак, перш ніж колонізація стане можливою, людству потрібно вирішити ще багато питань. Необхідно розробити ефективні системи життєзабезпечення, способи видобутку ресурсів, забезпечення безпеки екіпажу та створення технологій для довготривалого перебування на Марсі.
Фактус.
А що думаєте ви? Якби у вас була можливість вирушити на Марс, що б ви зробили перш за все? Діліться своїми думками в коментарях. Давайте разом уявимо, яким може бути життя на червоній планеті.